Вітаю вас! У цьому відео я розповім про римського імператора Клавдія. Він запам'ятався нащадкам не стільки своїми досягненнями на посаді правителя світової імперії, скільки пригодами своїх двох останніх дружин – Мессаліни, якій вдалося шокувати своєю розпустою навіть римське суспільство, яке, здавалося, вже нічим не здивуєш, і Агрипіни, готової на будь-який злочин заради того, щоб її син Нерон отримав імператорську корону. Отже, майбутній імператор Клавдій народився 1 серпня 10 року до нашої ери в Лугдуні, нинішній Ліон, у родині прийомного сина імператора Августа, Друза Старшого та його дружини Антонії, дочки знаменитого Марка Антонія. У дитинстві він втратив батька. Протягом усього дитинства і юності страждав від тривалих і затяжних хвороб. Його мати, Антонія, не любила сина, говорила, що він потвора серед людей, що природа тільки почала його створювати, але не закінчила, і, бажаючи комусь дорікнути в глупоті, говорила: «Тупіший за мого Клавдія». Його бабуся, дружина Августа Лівія, ставилася до нього з глибоким презирством, розмовляла з ним нечасто і навіть зауваження йому робила або в записках, коротких і різких, або через рабів. Коли він досяг повноліття, то, як і будь-який інший представник знатного роду, повинен був починати цивільну і військову кар'єру. Однак Август сумнівався у здатності Клавдія виконувати будь-які громадські посади і дуже боявся, що він своєю неадекватною поведінкою принизить імператорську родину. Він писав Лівії: не слід давати привід для глузувань над ним і над нами, тим людям, які звикли хихотіти та потішатися над такими речами. Тому Август дозволив Клавдію зайняти незначну посаду Авгура, не допускаючи його до більш серйозних посад. У своєму заповіті Август згадав Клавдія серед спадкоємців третього ряду і залишив йому 800 тисяч сестерцій.
Після смерті Августа імператором став його пасинок Тиберій, який правив Римом у 14-37 роках. Клавдій кілька разів просив у нового імператора дозволу зайняти якусь посаду. Однак єдине, чого він домігся, це отримання консульських відзнак, без права виконувати обов'язки консула і бути присутнім у Сенаті. Тобто він отримав титул консула, лікторів, які зазвичай супроводжували консула, але не консульську владу. Всі його спроби домогтися чогось більш серйозного закінчилися нічим. Тому, як пише Светоній, він покинув будь-яку надію на возвеличення і віддалився до своєї вілли в Кампанії, де пиячив і грав у кості. Гадаю, Светоній дещо перебільшує. Все ж основним заняттям Клавдія була серйозна наукова робота. Ще в юності він захопився історичними дослідженнями і поступово виріс у серйозного історика. Найбільш відомі його роботи «Історія етрусків» у 20 книгах, до якої додавався укладений ним же словник етруської мови, а також «Історія Карфагена» у 8 книгах. На жаль, від цих робіт до нас дійшли лише невеликі фрагменти. Після смерті Тиберія за правління імператора Калігули 37-41 роки, який був племінником Клавдія, нарешті почалася політична кар'єра нашого героя. Калігула призначив Клавдія консулом, і той разом з імператором, який також отримав посаду консула, виконував консульські обов'язки. Кажуть, що коли він вперше вступив на форум із консульськими інсигніями, йому на плече сів орел, що віщувало велику кар'єру Клавдія. Однак, незважаючи на, здавалося б, високу посаду при дворі Калігули, над Клавдієм всіляко потішалися. Светоній пише, що на обідах у імператора, на яких Клавдій був зобов'язаний бути присутнім, коли, наситившись, він починав дрімати, що з ним траплялося досить часто, блазні кидали в нього кісточками фініків або оливок, а іноді, ніби жартома, будили його батогом або прутами.
Любили вони також, поки він хропів, одягати йому на руки сандалії, щоб він, раптово прокинувшись, тер ними собі обличчя. Був випадок, коли Калігула в люті ледь не вбив його, але обмежився лише тим, що скинув його одягненого у воду. Від'їхати до свого маєтку Клавдій не міг, бо Калігула його не відпускав, і тому нашому герою довелося терпіти всі ці знущання. А одного разу Калігула запропонував Клавдію купити посаду жерця Калігули Юпітера, чи то за 6, чи то за 10 мільйонів сестерціїв. Щоб сплатити цю суму, Клавдій позичив гроші в скарбниці під заставу свого майна, але не зміг повернути борг, і його майно було продане з аукціону. У Клавдія залишилася лише скромна квартира в Римі. Неадекватна поведінка Калігули зрештою призвела до державного перевороту, і один із офіцерів преторіанської гвардії, Кассій Херея, зарізав імператора, назавжди позбавивши народ Риму від тирана. Побачивши цю метушню, Клавдій утік на терасу і сховався за завісою. Один із солдатів, на ім'я Грат, побачивши чиїсь ноги за завісою, відкинув її. Переляканий Клавдій упав на коліна, благаючи про пощаду. Однак солдат, у свою чергу, привітав Клавдія як імператора і відвів до своїх товаришів. Поява Клавдія була для преторіанців дуже доречною. Змовники, вбивши Калігулу, просто не знали, що їм далі робити, і вони вирішили, скориставшись випадком, проголосити Клавдія імператором. Вони посадили Клавдія на ноші і віднесли до табору. У цей час сенат зібрався, щоб відновити республіку. Однак Клавдій вчасно зорієнтувався, прийняв присягу від воїнів і пообіцяв їм солідну винагороду. Сенат змушений був змиритися і проголосив Клавдія імператором. Клавдій був абсолютно не готовий до виконання обов'язків імператора. У нього не було жодного адміністративного досвіду. Однак багаторічні заняття історичними дослідженнями, очевидно, дали йому розуміння ролі правителя у державі. Клавдій виявився непоганим імператором і другим після Августа отримав титул Божественного. Сам він тримався скромно, як звичайний громадянин, Він відхилив титул імператора, відмовився від надмірних почестей, залишивши за собою лише посади принцепса сенату і народного трибуна, абсолютно необхідні для управління. У сенаті він не сідав на місце принцепса для виступу, а ставав у чергу. Своєю скромністю він здобув прихильність народу. Однак Клавдій повністю забрав владу у сенату і сконцентрував управління в імператорській канцелярії, яку він же й створив. Управління було зосереджено в руках чотирьох вільновідпущеників: Тиберія Клавдія Нарциса, секретаря, Марка Антонія Паласа, який відповідав за фінанси, та двох інших відпущеників, які керували іншими галузями. Імператорська канцелярія управляла дуже ефективно. Новий імператор приділяв велику увагу будівництву. Він багато будував. Серед найбільш значних його споруд декілька акведуків, деякі з яких функціонують і донині. Було збудовано нові дороги, канали, розширено порт в Остії, що дозволило приймати значно більше товарів. Зокрема, метою імператора була стабільна доставка хлібу, щоб не переривати роздачі хліба незаможним і не втрачати популярності серед народу. Клавдій досяг чималих успіхів і у зовнішній політиці. Юлій Цезар заповідав своїм наступникам остаточно вирішити кельтську проблему і повністю включити кельтів до складу Римської держави. Для вирішення цього завдання слід було завоювати Британію. Але Август і Тиберій були зайняті більш нагальними проблемами. Калігула організував похід на Британію, але, як завжди, у своєму неповторному стилі. Власне, до Британії Калігула не добрався, а привівши військо на берег моря, звелів збирати раковини як трофеї. Їх він присвятив Юпітеру Капітолійському, а сам організував тріумф на честь перемоги над британцями. Тобто Калігула він і є Калігула. Клавдій виконав заповіт Цезаря. У 43-му році 40-тисячна римська армія, висадившись на острові, зламала опір бриттів і завоювала південно-східну частину острова. Було засновано римську провінцію Британія.
Звичайно, потім були повстання підкорених і тривала боротьба з повсталими, але початок Римської Британії було покладено. Клавдій не був полководцем, та й не намагався таким здаватися. Перемогу забезпечило чітке керівництво з боку імператорської канцелярії, яка організувала підготовку та ефективне постачання військ, правильний підбір командирів легіонів тощо. У Клавдія вистачило розуму вміло поєднувати політику батога і пряника. Так, після придушення повстання одного з кельтських племен, його вождь Каратак був відправлений до Риму. Римський трибунал помилував Каратака і дозволив йому жити вільно разом із родиною в Римі. Крім того, Клавдій суттєво спростив управління імперією. Замість союзних держав були утворені римські провінції Фракія, Норик, Мавританія, Іудея та Лікія Памфілія. Однак Клавдія прославили в століттях не його достатньо скромні досягнення в державному будівництві, а, як я вже зазначав, його знамениті в лапках дружини. Він був одружений 4 рази. Вперше він одружився ще за Августа в 11 році на Плавтії Ургуланілі, дочці римського полководця Плавтія Сільвана. Незабаром у них народився син Клавдій Друз, який помер внаслідок безглуздого випадку у підлітковому віці. Він грався з грушею, підкидаючи її і намагаючись зловити її ротом, і задихнувся. Втім, у 26-му році Клавдій розлучився, звинувативши дружину в зраді з вільновідпущеником Ботером. За 5 місяців після розлучення Ургуланіла народила дівчинку, яку Клавдій спочатку визнав, але через кілька днів відмовився від визнання і повернув її матері. Після цього він одружився на Елії Петині, зведеній сестрі Луція Елія Сеяна. Цей Сеян був командувачем преторіанської гвардії і був надзвичайно впливовим при дворі Тиберія. Після того, як у 23-му році Тиберій усамітнився на Капрі, Сеян став фактичним керівником Риму. Шлюб був організований Сеяном, щоб породнитися з імператорською родиною, і, схоже, був не дуже добровільним з боку Клавдія.
Елія Петіна народила йому доньку Клавдію Антонію. Після того, як Сеян потрапив у немилість і був страчений Тиберієм у 31 році, Клавдій благополучно розлучився, тим більше, що сам шлюб був невдалим. Кажуть, що Елія постійно знущалася над ним, знаходячи дрібні причіпки. Утретє він одружився вже за Калігули у 37-му чи 38-му році. Його новою обраницею стала правнучка Августа Валерія Мессаліна. Вона народилася у 20-му або 22-му році, тобто була значно молодша за свого чоловіка. Мессаліна була жінкою надзвичайної краси, що відзначають усі сучасники. Мессаліна народила Клавдію двох дітей – дочку Клавдію Октавію та сина Германика, якого після завоювання Клавдієм Британії перейменували на Британіка. Античні автори в один голос характеризують Мессаліну як жорстоку, скупу та тупу німфоманку. Вона зуміла шокувати своєю безсоромністю римську публіку, а саме її ім'я стало загальним при описі розпусних і сексуально розбещених жінок. Мессаліна дарувала свої милості всім бажаючим – придворним, гладіаторам, гвардійцям, які її охороняли, послам інших держав. Тих, хто намагався встояти перед натиском її принад, вона змушувала здатися. Так, вільновідпущеник Тиберія, актор Мнестер, наважився відмовити їй. Не знаю, чи це правда, але нібито Мнестер сказав, що поступиться Мессаліні, якщо сам Клавдій накаже йому це зробити. Тоді винахідлива Мессаліна поскаржилася Клавдію, що Мнестер відмовився виконати її прохання, не уточнюючи зміст самого прохання. Клавдій викликав Мнестера і наказав йому виконати прохання Мессаліни. Остаточно вона розперезалася після від'їзду Клавдія в армію для завоювання Британії у 43-му році. Придворних їй виявилося замало, і щоб задовольнити свою похіть, Мессаліна почала приймати клієнтів у будинку розпусти, лупанарії, під вигаданим ім'ям Ліциски, тобто всерйоз зайнялася ремеслом повії.
Єдиним маскуванням у неї була білява перука, якою вона приховувала своє темне волосся. Не знаю, наскільки правдиві джерела, але Мессаліна нібито влаштувала змагання з відомою римською повією Силлою, хто зможе обслужити більше клієнтів. Розпочали змагання ввечері, і до ранку Сила, обслуживши 25 чоловіків, припинила змагання, а Мессаліна нібито продовжила далі і заспокоїлася лише після того, як обслужила 50 клієнтів. Про витівки Мессаліни знав весь Рим, за винятком Клавдія, який перебував у блаженному невіданні. Побоюючись помсти Мессаліни, ніхто довгий час не наважувався розкрити йому очі. Але в 48-му році Мессаліна переступила останню межу. Вона мріяла зробити свого сина Британіка імператором, але боялася, що Клавдій, дізнавшись про її пригоди, прожене її і, під впливом її наступниць, позбавить Британіка престолу. Скориставшись тим, що Клавдій виїхав до Остії на відпочинок, вона при живому чоловікові влаштувала весілля зі своїм коханцем Гаєм Сілієм. За домовленістю, Гай Сілій мав усиновити Британіка і забезпечити йому престол. Згаданий вище Тиберій Клавдій Нарцис вирішив відкрити очі імператору і наказав одній з наложниць Клавдія, Кальпурнії, розповісти про весілля Мессаліни з Сілієм. Клавдій виїхав з Остії, але не вживав ніяких заходів і вагався у прийнятті рішення. Хтось повідомив Мессаліну про те, що Клавдій про все дізнався, і вона спробувала пробитися до імператора, щоб випросити прощення. Однак Нарцис не допустив її до Клавдія і помістив її в сади Лукула під нагляд матері. Мессаліна з матір'ю підготували прохання про помилування, але швидше за все Нарцис не пропустив його до імператора. Сам же Клавдій продовжував сумніватися і не приймав жодного рішення. Тоді Нарцис надіслав до Мессаліни легата з наказом покінчити життя самогубством. Оскільки та не змогла цього зробити, легат заколов її кинджалом. Клавдій взагалі ніяк не відреагував на звістку про смерть Мессаліни. Але незабаром, за його наказом, чи то з його потурання, були страчені найбільш відомі коханці Мессаліни, серед яких був і Гай Сілій, і актор Мнестер, який марно доводив, що став коханцем за наказом самого Клавдія.
Очевидно, вражений усіми цими подіями, імператор, як повідомляє Светоній, на зборах перед преторіанцями поклявся, що оскільки всі його шлюби були нещасливими, то надалі він залишатиметься неодруженим, а якщо не витримає, то нехай вони заколють його своїми руками. Однак, опам'ятавшись, він знову захотів одружитися. Кандидатуру йому невдовзі підшукали. Це була Агрипіна молодша, дочка популярного римського полководця Германіка і Агрипіни старшої, рідна сестра Калігули і племінниця самого Клавдія. Вона була старшою за Мессаліну, народилася в 15-му році, але все ж значно молодша за імператора. Крім того, вона була племінницею Клавдія, а за римськими законами такий шлюб вважався кровозмісним. Але імператора, охопленого пристрастю, вже нічого не могло зупинити. На його прохання група сенаторів порушила питання про необхідність шлюбу імператора для блага держави, і на засіданні сенату було прийнято рішення зобов'язати Клавдія одружитися. Одночасно сенат вирішив узаконити надалі подібні шлюби. Цей закон було скасовано лише за християнських імператорів 342 року. Агрипіна теж не була взірцем доброчесної матрони. Свого часу її примусив до співжиття її рідний брат Калігула. Та й крім нього у неї було чимало інтрижок, але все ж таки до подвигів Мессаліни їй було далеко. У першому шлюбі з Гнеєм Доміцієм Агенобарбом вона народила сина Луція Доміція Агенобарба. Агрипіна мріяла зробити свого сина імператором і для досягнення цієї мети йшла, використовуючи будь-які засоби. Крім того, Агрипіна врахувала помилки попередниці і зуміла налагодити стосунки з впливовими членами імператорської канцелярії. Вона стала коханкою Марка Антонія Палласа, який відповідав за фінанси, і налагодила добрі стосунки з убивцею Мессаліни Тиберієм Клавдієм Нарцисом. Той побоювався помсти Британіка за смерть матері у разі її приходу до влади, і тому його влаштовувала кандидатура сина Агрипіни. У 50-му році Агрипіна отримала титул Августи і стала співправителькою Клавдія. І в тому ж році Клавдій усиновив Луція Доміція, який перейшов у зв'язку з цим у рід Клавдіїв і отримав ім'я Нерона.
Оскільки Нерон був на 3 роки старший за Британіка, він став спадкоємцем першої черги, відтіснивши Британіка на другий план. Вольова і владна Августа дедалі впевненіше почала брати у свої руки кермо влади, втручалася в призначення, призначаючи на важливі державні посади відданих їй людей. Однак Клавдій почав тяжіти надмірною залежністю від Агрипіни і став уважніше ставитися до Британіка. Він склав заповіт на його користь, який скріпили вищі посадові особи. Агрипіна вирішила випередити події та елементарно отруїла Клавдія. Джерела доносять декілька версій цього отруєння. Чи то отруєну їжу за наказом Агрипіни підніс євнух Галот, в обов'язки якого входило куштувати всі його страви, чи то Агрипіна сама подала йому білі гриби, його улюблену їжу. Є версії, що Клавдій вирвав їжу, і йому стало легше, а замах завершив лікар імператора під виглядом лікування, очевидно, сам бувши в змові. Так чи інакше, але 13 жовтня 54 року імператор помер і був обожествлений. Новим імператором став син Агрипіни Нерон. На завершення кілька рядків про долю Агрипіни. Після приходу до влади Нерона владна Агрипіна намагалася втручатися в управління і контролювати сина. Терпіння норовливого Нерона досить скоро закінчилося. Британіка швидко отруїли, але Агрипіну було знищити важче. Справа ускладнювалася й тим, що Нерону необхідно було її вбити так, щоб не вважатися матеревбивцею, щоб смерть її була начебто природною. Кілька разів він намагався її отруїти, але обережна Агрипіна, очевидно, приймала протиотруту. Потім був розроблений досить замудренний план. Був спеціально побудований корабель, який за допомогою спеціального механізму розпадався на частини і миттєво тонув. У каюті над ложем Агрипіни була підвішена спеціальна плита, яка мала у потрібний момент впасти на ложе Агрипіни. Але й цей замах не вдався. Свинцеву плиту затримала висока спинка ліжка, а механізм руйнування корабля не спрацював.
Корабель накренився, і Агрипіна, стрибнувши за борт, доплила до берега вплав. Зауважу, що Агрипіна була чудовою пловчинею. Свого часу Калігула заслав своїх сестер Агрипіну і Лівіллу на Понсіанські острови в Тіренському морі, позбавивши їх будь-яких засобів до існування. Так от, Агрипіна з сестрою навчилися пірнати за губками на велику глибину і завдяки цьому вижили. Повертаємося до нашої оповіді. Переляканий Нерон наказав її вбити, вже не зважаючи ні на які умовності. Тацит повідомляв, що коли центуріон оголив меч, щоб її умертвити, вона, підставивши йому живіт, вигукнула «Вражай лоно!», очевидно, даючи зрозуміти, що розкаюється в тому, що народила такого сина. Кажуть, що Нерон не посоромився прийти і подивитися на її мертве тіло, і нібито сказав при цьому: «Виявляється, у мене була красива мати». Отже, розповідь про римського імператора Клавдія і його безпутних дружин завершена. До побачення!